Друзі, всім привіт! Це у нас таке експериментальне перше відео. Це буде такий невеличкий відеоформат у вигляді блогу, влогу, як його називають. Сьогодні День Незалежності, до речі, вас всіх вітаємо. Просто будемо ходити, показувати вам наше життя. Вам, сподіваюсь, сподобається. Підтримайте нас лайком, підпискою. Ми йдемо зараз в сторону лівобережки, щоб дістатися в центр. А як ми будемо діставатися в центр, зараз ви все це побачите, тому що для нас це буде новий досвід. Це достатньо прикольно, але мені трошки стрьомно.
Ти ж ти про метро? Ага. Ми знайшли, на чому ми поїдемо до центру Києва.
Так він дохлий. Чи не дохлий? Ну що, народ, да, дивіться, ми зробили мопед. Ось мопед, ось мопед, ось карта. Зараз буде старт the ride. Перший раз в житті спробуємо, що воно таке. Я їздив тільки на велосипеді і на машині. Права в мене є, правила дорожнього руху я знаю, шлеми тут мають бути. Коротше, зараз подивимося цей experience. Я не знаю, чи будемо знімати вам по дорозі, але стрьомно, пісос. Опа, два шлема. Цікаво, вони розмір однаковий. О!
Вау!
Все, є набалдашник.
Це трусики одноразові?
Це шапочка одноразова.
Ну, нормасно.
Є, сейчас поїдемо на мопеді.
Повій?
Все, давай, твоя черга шапочку вдівати. Блін, а чого ти не сказала, що в мене ця дебільня тут як ти що, гониш?
Та нормально, ти що?
Та ні, ти що гониш, типа у нас знизу должно бути. Давай, покажи, як надо. <laughs> Блін, як це ржачно, типа, народ, просто зацініть.
Є,
Чи ми можемо сумки туди покласти, якщо що? Так, я давай буду тобі допомагати. Я ж типа цей.
ні?
Все, є. Коротше, друзі, їдемо ми в сторону Київ фудмаркета на Арсенальну і там будемо гуляти. Нам погодили все. Щас, коротше, Та подожди, включаємо, я ще не знаю, як це робити.
Та поїхали давай.
Скануй QR-код, активуй натисканням кнопки, дивись, кнопка над нажаттям активувати, одягни шолом, щоб відкрити кофр, ага. Прибери мопед з підніжки, дотримуйся загальних правил дорожнього руху. На чому їдемо?
What are we driving?
Щось мені вже стрьомно разом з тобою. Твоє лице не дає ніяких.
Так, все, деньги тікають. Треба тобі подушки зробити, сідай, поїхали.
Так, подожди.
Залізеш?
Опа, ой, прикольно.
Народ, це охренеть! Я не знаю, чи ви щось чуєте, але це дуже прикольні відчуття. Я як цей мотоцикліст.
Газ в підлогу. Він знижує швидкість. Я не знаю, чи заїде він 32. Має їхати 50, але йому важко.
Ой, зараз пішком підемо.
Да, або я поїду, а ти пішком підеш.
Чого це? Може навпаки?
Блін, дивись, ми вже половину піднялися. 23, будь ласка, їдь. Ну, будь ласка. Давай, 22, блін, він не їде, народ.
А він потихонечку буде їхати.
Думаєш, буде? Блін, ну це важка фігня. Я насправді тут, коли ми на смарті їздимо, навіть для смарта це важко. Але нічого, я думаю, він все подолає. 18 тримає. Ой, який прапор гарнючий. Та ти що?
Так, мені подобається.
Тобі подобається бути дружиною байкера?
Так.
О, я електробайкер. Де моя кожанка і футболка Харлі Девідсон? Друзі, народ, скажіть, як вам? А? Дивіться, які я.
Ти давай закінчуй, скільки там грошей цікаво буде.
Щас. Сподіваюсь, завершити поїздку, закінчити. Ви знаходитесь поза Ми ось тут.
Ага.
Оце ось там біля цього арсеналу мистецького. А, он мопед стоїть. Все, поїхав до нього, бачиш?
Йо-майо, все, ми туди приїхали.
Да, я сподіваюся, що все, бо тут ще один стоїть. Завершити поїздку. Зніми та сховай шолом, зроби фото завершення поїздки.
Ну, я забула камеру вмикнути.
Я забула, я тільки відкрила і включаю, думаю, що вона знімає. Коротше, народ, що я тільки що казав, що перше мені подобаються оці шапочки. Друге, заплатили ми за цю всю штуку 195 гривень. Ми проїхали 9 кілометрів і 20 хвилин їхали. Мені здається, простіше на таксі було поїхати. Тобі так не здається?
Ну, як такий новий досвід, прикольно.
Ну да, ми вам зато показали, що є такі мопеди в Києві. Я думаю, що не тільки вони в Києві можуть бути. Беріть, катайтесь, кайфуйте. Як тобі я в ролі байкера? Є байкера.
Чудово.
М?
Всі люди їхали на мотоциклах. Льоша каже, о, колеги поїхали.
Та колеги, звісно, все, тобі сподобалось?
Да.
Сьогодні у нас по факту перший повноцінний день відпустки у Одесі. Ідемо ми зараз в такій гарнючій алейці, яка доведе нас до моря. Покажемо вам і море, і спуск, а потім ще покажемо вам, коротше, нашу хату, погуляємо по Одесі, буде дуже круто, коротше, будьте з нами, йо. Коротше, Катя сказала, що я зі своїми камерами її задовбав, і вона хоче відпочивати, а не знімати.
Приїхали.
А я хочу і відпочивати, і знімати. Спуск до нашого пляжу, до моря, ось дуже такий крутий. Я не знаю, чи передає вам камера. Ось справа вже Чорне море. Катя вже біжить, вона не може дочекатись, хоче нирять, хоче купатися, хоче на море. Вона не була, не бачила того моря з 19-го року. А я як турист іду, дивіться, вона налегке, я в пуховіку, у мене ззаду, он, бачите, портфель і ще бананка набита всяка херньою. Ми біля ресторану Санторіні, нам сказали, що тут є цікавий гарний пляж. Гарно, але біля нас набагато кращий пляж. Ну, тут мені подобається біля цього каміння, отут гарна чиста водичка. Повертаємось назад на той пляж, де ми були. Дивіться, ось гарний пляж, він міленький, тут є пісочок, а не ракушняк, але дофіга народу.
Закладуємо, скупалися. Море офігенне, дуже крутезне. Пляж тут, звісно, маленький, це біля KFC знаходиться. Але подивіться, яка погода сьогодні. Вчора було гладке море взагалі, штіль, а сьогодні такі хвильки невеличкі. Тут у нас Катя загоряє. Насправді ми от реально кайфанули так, як не кайфували раніше. Це не може порівнятися з жодним київським морем, Кременчуцьким морем і так далі. Це реально трошки інше. Воно солоне, воно таке, знаєте, тебе тримає на воді. Ну, зараз Катя залишається ось тут загоряти. Я вам зараз покажу, дивіться, як гарно. Тут у нас Ібіца, а ось там зверху KFC, куди я зараз піду монтувати відео. А Катя буде загоряти. Чому я не загоряю? Тому що, ну, мені не подобається. Я і так циган чорний, тому мені це не треба. Туристи покупалися, водичка суперова, море чисте, чисте, сьогодні хвилі. Я трошки попрацював. І зараз ми йдемо додому і будемо їхати їсти, ну, напевно, найсмачнішу шаурму у Одесі. Ми, до речі, вам написали в Телеграм. Підписуйтесь, до речі, на наш Телеграм. Запитали, де найсмачніша шаурма в Одесі. Тому їдемо за вашими рекомендаціями і не тільки. Буде скоро випуск про шавушечку. До речі, ми ж з собачкою приїхали, народ. Вона зараз там знаходиться в нашому номері. Подивимося, що там зараз буде. Приїдемо, покажемо. Прийдемо.
І рум-тур покаже.
Де ми живемо, скільки це коштує і так далі. А йдемо ми зараз де? Ну, ви розумієте, да? Це Аркадія. Зараз піднімемось до хати і все буде. Значить так, показую. Дивіться. Це у нас двері, дизайн, карточка у нас є. Отут світло, отут у нас замочок, він магнітний також на карті. В ванній кімнаті у нас туалет, бойлер, рушники. Ось така величезна душова кабіна. Там є шампунь, мило, умивальник, все як треба. Входимо в основну кімнату. У нас є шкаф величезний. Там я не знаю, скільки треба речей взяти, щоб його заповнити. Маленький холодильничок, друзі. Ось такий, оп. Швиденько показав, щоб не побачили, що там всередині є. Таке крісло, там у нас собачка живе. О, така величезна, величезне таке ліжко. Телевізор, тумба під телевізором. Ліжко реально величезне. І найцікавіше, друзі, це ось це. Look at this. Це Чорне море. Це нереальний вид, це дуже гарно, це дуже красиво. Ти прокидаєшся зранку і отаке. Просто подивіться. Тобі тут подобається, до речі?
Мені подобається ліжко, але є декілька нюансів, які мені не подобаються. Мені не подобається, що тут немає ніякого балкону. І ще, да, я покажу. Дивіться, оце мої очі, а це дзеркало. У мене питання, ось я стала на ципоньки. Так нормально. А так, щось мені взагалі не нормально. Що за неповага до низькорослих? Що хотіла, все сказала.
Покажи цього кадра.
Може, вона застряла?
Не застряла вона.
Так, все, закриваємо. Вже Катя почала розповідати про мінуси, що їй подобається, що не подобається. Я скажу, що мені не подобається тут, це ось цей кондиціонер. Він стоїть прямо напроти ліжка. Вночі некомфортно спати з кондиціонером, тому що він дує тобі просто в обличчя. Але, ну, типу, ми прості люди, нам, в принципі, зручно, чисто, прибрано, окей. А ціна, ми ж з собакою, за собачку з нас взяли додатково 1000 гривень за 4 дні, ми тут на 4 ночі. Нам стало це все у 8200, щось там, 8200. Отак. Так, народ, ми зараз гуляємо по Одесі, і Катя мене привела в пасаж. Каже, що це, господі, торговий дім Карла Фаберже. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Це якісь магазини просто тут.
Ну, да, сувенірні.
В основному це сувеніри в центрі Одеси. Виглядає дуже круто. А ось і ми.
Напевно, там за цими дверима раніше були якісь магазини, а зараз просто дзеркало.
Можливо, колись Карл Фаберже там продавав свої яйця, але зараз там якісь незрозумілі магазини, написано Мілан, там ще щось, ще щось. Ми пофоткались, дуже прикольна там архітектура, дуже прикольні якісь скульптури, оці форми. Я навіть я не спеціаліст в цьому, тому не буду казати, який це стиль. Прикольне місце, один раз прийти, подивитися. Дякую, що ти мене привела сюди.
<laughs> Будь ласка.
А зараз ми йдемо в зоомагазин, тому що собачка наша якогось хрена вже 2 дні не їсть. Зараз спробуємо її якось накормити якоюсь іншою їжею. Погуляли ми по Одесі, були на Дерибасівській, потім ми пішли до оперного театру, потім ми спустилися нижче до парку, я не знаю, там Пушкін стоїть, ну, можливо, це і парк Пушкіна, може, його вже перейменували. Дійшли до Потьомкінських сходів, побачили розбитий, розбомблений порт одеський і повернулися якоюсь вуличкою до нашої машини. Так, guys, дивіться, у нас є козявка на руці і 5 жетонів. Катя хоче виграти Стіча, і ми зараз спробуємо їй його виграти. Поїхали, welcome!
Не засмучуйся, давай ще.
Блін!
Блін.
Перекрутилась. А. Спроба номер 3.
Чо ти пригав? Чо ти пригав?
Номер 4.
Не засмучуйся.
Бобра давай брать.
Я хочу спробувати.
Ну, я його трішки підняла.
Та це не рахується. Ми пограли в азартні ігри, але я така, знаєте, азартна людина, тому треба було вчасно зупинитись. Слава Богу, зупинився. Катя каже, да давай, да давай. Я кажу, я зараз програю хату, машину, все попрограваю, не треба. І ми зараз ходимо по береговій лінії і шукаємо якісь прикольні місця, де можна поїсти. Знайшли класне місце, називається City Buffet. Зараз спробуємо туди піти і щось цікавого поїсти. Але знаєте, мінус, який не подобається, те, що все це працює до 10-ї години. Ну, по факту, воно пізно відкривається, рано закривається відносно. Ну, типу, комендантська до 12, а ти виходиш о 8, і у тебе є 2 години чисто погуляти, трошки відволіктися, відпочити. Якось так. Поки тут жінка якась валає в караоке, я вам зараз покажу меню. Оп. Дивіться по цінам. Типу, фуршет по 55 гривень, 49-55. Набрали ми з Катю їжу, зараз розкажемо яку. Подивіться, яка територія, як тут гарно. Просто височенні стелі. Ось такий дизайн. Ну прям дуже охрененно. Багато залів. Дивись, що я знайшов. Більярд. 200 гривень одна година. Будь ласка. Ось Катя, ось її їжа, вона зла, бо з першого разу відео не записалося. Розкажи, скільки коштує твоя вечеря.
142 гривні.
Перець фарширований, буряк з майонезом. Я взяв макарони по-мисливськи, хрусткий курячий шніцель і порція маленька окрошечки. І це все, друзі, у мене 164 гривні. Так, народ, всім привіт. Сьогодні у нас третій день. У нас іде зранку дощ. І навіть очікується, що ввечері, можливо, буде гроза. От тому ми взяли кави, вдягнулися. Катя в штанах. Небезпека першого рівня в морі. Тримаємо вас в курсі. До цього погода була шикарна, сонечко. А сьогодні сонечка нема. Вчора ми в кав'ярні брали каву, а сьогодні пішли в магазин Таврія В. Тут він популярний. І взяли XXL капучино. І ці два великих капучино за 100 гривень, за 98. Це взагалі де таке бачено? А? Коротше, Каті дуже подобається. Походу, переїдемо в Одесу. Так, guys, знову ми на зв'язку. Вечір того ж дня. Ми йдемо зараз на вечірній променад, на вечерю у один цікавий китайський заклад. Там відносно дешево. Ми там уже були, дивилися, не їли, але так дивилися, що там да як воно. Щоб ви розуміли, там навіть готують їжу китайці. Ще одна соточка і ще один вечір в пошуках Стіча.
Другий пішов.
Давай. Бля. Все, давай, виїхали.
Ні.
Бляха, муха, ну це... Не
Просрали 200 гривень за 2 дня.
засмучуюсь.
А я не засмучуюсь, пішли далі в ресторан. Ось дивіться, щаслива жінка, яка зайшла в китайський невеличкий ресторанчик маленький і замовила, я теж собі таке замовив, це суп з морепродуктами. Кажуть, це маленька порція.
Я вибачаю цей суп, типу, більший в 2 рази.
З яловичиною або том-ям.
Але мені подобається сидіти після такого холодного дня і бачити таку велику порцію гарячого супу. Блін, клас. А тобі буде не забагато цього рису? Ти ж замовив ще рис з собою. Це щось дуже цікаве, друзі. Боже, який кайф. Мені подобається. Тобто ти до цього не бачив, що це дуже-дуже-дуже гарячий суп. Льоша бідося, опік язик, не може зараз їсти. Ми всі зрозуміли, можна його не показувати. Але я хочу вам показати феномен того, що коли ми приходимо в заклад, після нас починають з'являтися люди.
Ну реально, будь-який заклад, неважливо.
Давай вже скуштую. Це якось дуже-дуже, знаєш, отакий от домашній, домашній китайський супчик.
Тут є лосось, тут є кальмар, восьминіг, мідія, цибуля, морква, помідор, цибуля зелена.
Мідія, і печериць.
Вообще, наборчик тупо розрив.
А мені так подобається.
І основа, мені здається, це місо-суп.
Можливо, так. Але ми його так доволі таки довго чекали.
Це щось типу якась китайська уха, але типу смачніша.
Я вже доїсти цю тарілку не можу. Ти на мене, будь ласка, не хлюпай. Дивіться, яка порція моєї локшини і порція, ну просто, ну, типу, я не знаю, камера, напевно, не передає.
Рис з куркою і овочами.
Ох, йо-моє, вона важка.
Там 400 грам.
Просто. Ну, я не знаю, куди там тобі це влізе.
Куди влізе? Це ж тобі не шаурма, не їсти.
Друзі, добрий ранок із Одеси. Це вже наш повноцінний третій день, а по факту четвертий. Сьогодні у нас сонечко, але вітряно. Тільки що підходили до церкви. Дивимось, біля воріт валяється ягода, гранат. Ми такі думаємо, блін, хтось кинув, типу не доїв. Потім я піднімаю голову, а тут він реально росте, цей гранат величезний, такий гарний. Я перший раз в житті реально побачив, як росте гранат. Це дуже круто. Сьогодні у нас буде більш такий пляжний день. Ми взяли XXL каву, капучино літровий. Вже другий день, тому що перший день ми десь брали непонятно де, за конські деньги, а тепер тут вообще за соточку 2 XXL. День обіцяє бути крутим. Народ, дивіться, сьогодні у нас пляж ось такий і ось такі хвилі. Пірс аж, аж, аж заливає. Всюди отаке от сміття дуже багато, пляшки валяються. Ну, пляж маленький, тому людей багато. Море ось таке. Сьогодні у нас штормове, ось там знов далі купа сміття. Аркадія, друзі, да, Аркадія. Але от хоча б море, типу, радує, хоч щось. Через те, що хвилі пляж зменшився в два рази. Але тут є справа Ібіца до шезлонгів, а за ним ось тут просто люди відпочивають. Я думаю, що ми тут і залишимось з Катєю.
Я зараз покажу, яке класне Чорне море.
Так, народ, у нас останній день сьогодні у Одесі, точніше, останній вечір. Завтра ще буде день, але вечора вже не буде. Так як Катя дуже любить рибу, вирішили сходити в Чорноморку. Ось вона позаду мене. Насправді це найкрасивіша і найбільша чорноморка, яку я бачив, тому що ми любимо цей заклад, ми багато вже де були. А зараз я вам покажу, як вона виглядає. Тут на Аркадії насправді всі кухні майже відкриті. Ось так воно все виглядає. Ось там готують, тут кухарі. І заходимо. Собачки, люди. Зараз ми сходимо з вами не по всій Чорноморці, а тільки по частині. Ось так це все виглядає. Коротше, зараз вам покажу туалет, бо він мене теж дуже сильно вразив, як він виглядає. Є у нас реально ось така величезна там тераса, ось тут дуже велика тераса, тут дуже багато людей. Є купа рівнів: нижній, верхній, середній, підземний якийсь. Дивіться, тут скільки людей. Ось там ще один рівень. Ось там люди сидять. Тут у нас сидить Катя. Зараз я вам спробую показати вид. Вертаємося до Каті. Давай. За цей прекрасний вечір.
Ну що, друзі, от і настав останній наш день в Одесі. Ми зараз здаємо номер о 12 годині. Прощаємось ось таким класнючим морем, яке видно у нас із вікна. І будемо що? І будемо вже їхати додому в Київ. Що я вам скажу? Нам дуже сподобалось. Єдине, що не сподобалось, що просто було мало часу на це все. Катя вон збирає речі. Ми тут побули всього лише 4 ночі, і, типу, можна сказати, що 5 днів. Якщо будете їхати до Одеси, краще їдьте десь днів на 7, 10, а ще краще на 2 тижні. Буде супер. Щодо погоди, так, це осінь, не так жарко, це дуже круто, але лише один день з наших 5 море було спокійним. Все інше це були хвилі, і навіть зараз теж на морі хвилі. Добре, ми поїхали в Київ, зустрінемось вже там.
I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me.